Вас вітає та запрошує на навчання спеціальна школа номер 1, яка знаходиться в екологічно чистому районі міста, має багаторічний досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, новітнє освітнє середовище та дружній колектив. Ми надаємо освітні, корекційно-розвиткові та медичні послуги. Для наших вихованців проводяться корекційні заняття, лікувальна фізкультура, соціально-побутове орієнтування, мистецькі, художньо-декоративні гуртки, працюють кваліфіковані логопеди. Кількість дітей в класі дозволяє вчителю приділяти увагу кожній дитині. У закладі організовані групи подовженого дня та п'ятиразове безкоштовне харчування, а також функціонує пансіон з цілодобовим перебуванням. Для безпеки учнів у закладі облаштоване укриття. Запрошуємо до нашої шкільної родини.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Ми веселі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба то шкільний закон. Ми сваримось завзято, ми миримось навік. Пролітають будні, свята, ще один минає рік. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я. Школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я. Радість і втіха, пригорщі сміху. Школа — весела сім'я.